Як дізнатись, яку рекламу запускають ваші конкуренти? Обов'язково підпишіться на мій аккаунт Instagram, зберігайте це відео собі, а я вам зараз покажу, як це все робити.
Друзі, ну що, давайте розберемося, як подивитися рекламу, яку е, запускають ваші конкуренти. Що вам треба зробити? Відкрити на ноутбуці або в телефоні якийсь ваш браузер і написати в пошуку «Бібліотека реклами Facebook». Бібліотека реклами Facebook. Відкрити першу або другу е, сторінку, яку видав, яку видав вам Google. Далі е, ви потрапляєте на сайт Facebook. Тут ви обираєте країну, по якій ви хотіли б подивитися е, рекламу, яку запускають ваші конкуренти. Я, я натискаю завжди всі, е, всі країни. Далі категорії реклами я обираю теж всі, е, всі обяви. І тут пишу «психологія», наприклад. Психологія. І натискаю е, і вибираю цю фразу. Психологія. І тут мені одразу Facebook підібрав о, всю рекламу, яка запущена е, по, по всіх країнах на тему психології. Звісно, ви можете тут вставити також по ключовому слову любе інше, любу іншу нішу, там товар, направлення і так далі. Або ви можете вставити прямо сюди логін аккаунту вашого конкуренту, або там її бізнес-сторінку і подивитися, яку вони рекламу запускають. Тому тестуйте, пробуйте, зберігайте це відео собі, щоб його не, не загубити, і підписуйтесь на мій інстаграм.